До ситуації на фронті напруженою залишається ситуація на Лиманському напрямку. Там росіяни намагалися атакувати сімнадцять разів, бої точились поблизу Греківки, Макіївки, Торського та Дружелюбівки.
Ілля ГИРИЧ, старший лейтенант і заступник начальника прикордонної розвідувальної застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Доброго вечора, панове.
Почнімо.
Чутно мене нормально?
Чути добре, чути добре. І окрім вас, так само наша аудиторія бачить код ку ар, який з'явився на екрані. Це означає, що ми оголошуємо збір, заохочуємо долучитися, підтримати українське військо. Ну і перш ніж ми обговоримо оперативну ситуацію, можливо, ви теж змотивуєте, скажете кілька слів щодо цього збору, на що і яка є потреба.
Так, на даний момент підрозділ веде активні бойові дії по напрямку, і в даному випадку дуже великий брак Б П Л А тактичного рівня саме з тепловізійною камерою. Специфіка підрозділу, специфіка території не дозволяє працювати без теплових камер так якісно, як з ними, і це дозволяє нам не тільки стримувати, а ще й нарощувати наші наступальні дії по напрямку. Тому да, на даний момент ми збираємо саме на тепловізійні дрони від тактичного до стратегічного рівня, ну хоча б оперативного. Це мавіки, аутели, ну в більшості мірою зараз на мавіки три Т.
Три з половиною мільйони гривень. Це стоїть цей збір. Станом на зараз є двісті двадцять три, майже двадцять чотири тисячі. Тому, будь ласка, долучайтеся. Важлива кожна гривня, кожна копієчка. Пан Ілля пояснив, навіщо. Давайте поговоримо про ситуацію. Наскільки я розумію, ви працюєте, воюєте в Серебрянському лісі. Це дуже складна територія, навіть влітку. Що там у вас зараз в умовах зими?
Ну, в умовах зими, скажімо так, від Серебрянського лісу назва, залишилася тільки назва. По великому рахунку вже таких дерев там і немає, але погодні умови, зимовий період в складності по польотах і по веденню бойових дій в таких умовах. На даний момент є погані погодні умови, які не дозволяють якісно виконувати бойові задачі по розвідки і ураженню саме за рахунок Б П Л А, але досвід підрозділу дозволяє використовувати навіть в таких складних умовах і стримувати, наносити ураження і відкидати від наших передових позицій ворога. Зараз ми кажемо, що ми не маємо, скажімо так, снігів, але це конвертується все в постійні дощі, тумани, і передовим позиціям досить складно мати повну інформацію без додаткових очей і додаткового фактора при штурмових діях і при розвідці в цілому.
Тому, скажімо так, погода вносить свою лепту. Так, це всюди, і у нас воно відчувається щонайбільше, тому що ну, це складна ситуація по ділянці.
Укріплення росіян, те, як вони їх зводять, наскільки вони якісні, очевидно, після просувань, наскільки це, по-перше, швидко відбувається і чи дійсно йдеться про, про якісь, ну, скажімо, фортифікації, в яких вони в стані заховатися?
По напрямку на зараз ворог не має успіхів в просуванні. Майже кожного дня по декілька штурмів по напрямку, але вони успішно відбиваються з великими втратами не статистичними, а реальними ворога по напрямку. Це дія нашого підрозділу, дія суміжних підрозділів, які при повній взаємодії нищать ворога на підступах. В тому самому випадку, коли ворог старається хоч якось закріпитися на той місцевості, який він є, він знищується розрахунками знов безпілотних комплексів, які не дають йому навіть викопати нору. Тому на зараз ми маємо перекопану ділянку, вся в ямках і в норах без е, таких досить суттєвих е, укріплень ворога. Е, основним укріпленням це ну, нори, які теж знищуються зразу, коли виявляються. Е, просування ворога по території відсутнє по напрямку. Тобто ми його стримуємо повноцінно.
А чи можете нам взагалі, наприклад, застосовувати техніку? Чи це е, тактика забігли, кілька людей спробували закріпитися, от як нам про це сьогодні розказували е, з п'ятої О Ш Б е, з Краматорського напрямку?
По лісу на передовій позиції ворог з технікою не просувається, особливо там в денний період, тому що ми на середній відстані відпрацьовуємо еф пі ві-дронами. Так, ми в змозі зупинити навіть важку техніку. Але є за останні два тижні факти використання ворогом тяжкої техніки, види танків для супроводу піхоти в штурмових діях. Тут, я ж знов кажу, гарна взаємодія і дуже кваліфікований персонал із суміжних підрозділів не дозволить це зробити. Підрозділи ворога пробують використовувати тяжку техніку як мобільну артилерію більшою мірою або для підтримки піхоти. І також це на середній відстані підвоз піхоти, це пікапи, мікроавтобуси, інколи там Б М П, Б Р Д М теж використовуються. Далі вони вже не спроможні. Ми на зараз зробили таку умовно буферну зону, по якій ворог не спроможний просуватися на транспортних засобах. Але це знов попереднє виявлення, для якого нам потрібні саме цей дрон.
Дякуємо. Ну, перед тим, як попрощатися, я думаю, ми ем, підіб'ємо проміжний підсумок ось цього збору, тому що до поточної миті вдалося зібрати понад вісімдесят тисяч гривень, але це далеко не фінал. І ті люди, які переглядають нас, можливо, в записі, в інтернеті, зокрема, з запізненням, так само ви можете долучитися, тому що от ви бачите долю просування, знизу екрану її можна побачити, скільки ще треба, який ще відсоток від загального збору належить закрити для того, аби ця потреба е, зникла, ну бо фактично була оплачена, та? Але кожному дякуємо, кожному і кожній за те, що долучилися. Е, пам'ятайте, що немає малих донатів, тут важлива залученість, тут важлива участь. Ну, вже тепер от я бачу вісімдесят п'ять тисяч гривень і далі, сподіваємось, буде.
Ну і мавіки – це те, що треба завжди, тому, будь ласочка, не будьте байдужими, долучайтеся як можете. Ілля, спасибі вам, Ілля Гирич, старший лейтенант, заступник начальника прикордонної розвідувальної застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону.